Доброго дня, діти! До нас завітала гостя. А хто це гостя, ви впізнали? Так, це осінь. На дворі зараз пора року. А яка? Правильна пора року осінь.
Восени трохи холодає, але ще тепло, листячко жовтіє, в садах і парках ще цвітуть квіти. А чи знаєте ви, якими квітами пишається осінь? Так, осінніми. А де ростуть квіти? Так, квіти ростуть у полі, у лузі, також на клумбах.
А давайте ми зараз підемо до клумби та познайомимося з осінніми квітами.
Щедра осінь стоїть на порозі, до людей вона добра, ласкава, квіти вмилися ранкам у росах і вдягли собі фарби яскраві. Айстри голівками кивають, а чорнобривці накрили подвір'я яскравим кольором. Гладіолуси. А це маленькі хризантеми голівками кивають і зазивають комах до себе у гості. Незабаром подує холодний вітер і підуть дощі. Подумайте, діти, як нам зберегти красу квітів? Так, можна засушити, це гербарій. Можна пересадити у горщики. А ще можна намалювати.
Пропоную намалювати хризантеми. Подивіться, які ж вони красиві. Вони бувають різних кольорів. І жовтого, і білого, і червоного. І цвітуть вони з вересня до листопаду.
Ну а зараз давайте підготуємо пальчики до роботи і зробимо пальчикову гімнастику. Ніжні квіточки проснулись, пелюстки в них розгорнулись, вітерець пролітає, пелюстки розвиває.
Ну а зараз, діти, давайте уявимо себе художниками і намалюємо квіти. Для цього будемо використовувати нетрадиційне малювання, а саме виделкою. Починаємо.
Спочатку намалюємо на аркуші паперу пляму. Потім виделкою розмалюємо пляму у різні боки. Ось так. Обережно. Хризантеми бувають різних кольорів. Обирайте колір за бажанням. Можна взяти червоний колір, жовтий колір. Ну а зараз набираємо зелену фарбу і малюємо стебло та листочки. Ось так. І ще намалюємо травичку, теж зеленого кольору. І теж використовуємо виделку. Дуже добре.
За золотокосою осінню прийде холодна зима, а ця картина допоможе нам завжди бути в гарним сонячним настрою. Малята, а які у вас получились картини квітів? Мені дуже буде цікаво подивитись. Чекаю на ваші малюнки. До нових зустрічей! До побачення!